Хочеться якось оповідати то все, що ти бачиш для телеглядача, донести до нього в такому плані. Ну, то є цікава робота, то є стан душі, можна сказати.
Олег Снітовський був голосом новин і подій Тернопільщини, розповідаючи про людські історії, події та зміни, завжди щиро прагнучи донести правду.
Це не якась робота, така рутинна робота.
шостого січня на шістдесят дев'ятому році життя перестало битися серце відомого журналіста та першого редактора новин «Провінційні вісті» на телеканалі Ті Ві чотири.
Він працював за своє творче життя з багатьма виданнями. Це і газети, це радіо, це телебачення, це інтернет-видання, це потужна наша всеукраїнська агенція, де він представляв нашу Тернопільщину «Укрінформ». І, і скрізь доречно, і скрізь талановито.
Олег Снітовський народився дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Теребовлі на Тернопільщині. Закінчив факультет журналістики Чернівецького університету. Свою кар'єру розпочав у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на районному радіо, а згодом працював у Тернопільському облдержтелерадіокомітеті. Першим колегою Олега у роботі на телеканалі Ті Ві чотири був Сергій Сінкевич, разом із яким вони вели програму «Провінційні вісті».
Більш життєлюбної людини я, очевидно, на своєму журналістському шляху і не зустрічав. Винахідливої, з величезним почуттям гумору. І все Т В чотири, весь колектив тоді це відчував.
Пан Сергій пригадує, що Олег був не лише майстром своєї справи, а й чудовим гумористом, який постійно вигадував різноманітні жарти.
А ти нічого тут шістсот сорок п'ять і двадцять вісім десяток. Працюємо.
Він був автором такого приколу. Ще раз повторюю, технічні можливості були дуже обмежені у нас, але він, але він на стіл ведучого ставив телефон такий звичайний з трубкою, який не був нікуди підключений. І під час запису підводки він собі так, значить, піднімав трубку, казав: так, слухаю, і казав, щойно нам повідомили, що на Дружбі трапилась аварія, немає води, одна з наших знімальних груп вже їде туди.
Пан Олег був не лише високопрофесійним журналістом, але й чудовим наставником. Він навчав молодь тонкощам телевиробництва, зокрема мистецтву зйомки на відеокамеру. Про це згадує Юрій Кулик, один із його учнів.
Якось приходить Олег Іванович і Сергій Сінкевич і кажуть: Юр, ти ж в школі ходив, ти книжок всіх не брав, брав фотоапарат з собою замість книжок. Кажу, ну було таке трошки. Кажу, ну камера майже та сама, давай попробуємо. Олег Іванович завжди був такий, знаєте, як на мене, на якомусь такому цікавому, класному позитиві. Він завжди був з гумором своєрідним.
Окрім роботи редактором «Провінційних вістей», Олег Снітовський працював і над програмою «Мандрівник», у якій подорожував Тернопільщиною, розповідаючи про історії та традиції нашого краю.
Віщунки нам пророчать, де б не були, про що б не розповідали, ми ніколи не втрачали почуття гумору, бо так, з усмішкою і піснею, легше долати шлях. Я тобі на
Колега Тетяна Гриценко каже, Олег Снітовський був душевною та відкритою людиною. Він завжди вмів підтримати розмову, підбадьорити та створити теплу атмосферу навколо себе.
Для мене Олег Снітовський був людиною, яка відбулася у справі, якій служив, в родині, у сім'ї. Мільйон задумів, мільйон ідей, втілень. Він вмів жити цікаво. І все це було приправлено неабиякою часточкою гумору.
Телекомпанія T V чотири висловлює щирі співчуття рідним і близьким покійного Олега Снітовського. Чин похорону відбудеться у середу, восьмого січня, на кладовищі в місті Теребовля у родинному склепі.